Комісія з прав людини в Україні вимагає від Європи жорстких індивідуальних санкцій проти Віктора Януковича та його оточення, як організаторів "кривавої ночі". Про це йдеться у заяві, оприлюдненій представниками комісії, яку сформували юристи та громадські діячі. Вони вимагають владу припинити неправомірне застосування сили до протестувальників. Стверджують, що вже мають достатньо матеріалів про те, хто конкретно із силовиків вчиняв злочини. Кажуть, ухвалені закони про амністію не звільняють силовиків від відповідальності за злочини проти людяності.
Навіть якщо передбачено зняття відповідальності за перевищення владних повноважень, то не буде ніякого зняття відповідальності за роздягання людей. Як це було е, вчора за побиття безневинної людини десятьма правоохоронцями. І тут відповідальність буде як за активну участь побиття, так за пасивну участь, як споглядання за тим, як людину б'ють ті ж колеги-правоохоронці.
Межа між прямими і непрямими злочинцями, вона є дуже малесенька. Ну, скажіть, будь ласка, от е, така група професійна, як медики, коли вони повідомляють міліцію про те, що до них привезли е, протестувальників. До тої ж категорії ми можемо віднести суддів, ми можемо віднести прокуратуру.
Юристи кажуть, злочини українських силовиків проти цивільних в майбутньому можуть розглядати лише суди України, оскільки українська влада досі не підписала угоду з Міжнародним кримінальним трибуналом.
Коли держава не є учасником Міжнародного кримінального суду, то тоді сама держава повинна в односторонньому порядку визнати юрисдикцію Міжнародного суду для конкретного випадку якогось, і це є підставою для того, щоб Міжнародний суд почав діяти.
Тим не менше, комісія передаватиме факти злочинів українських силовиків Парламентській асамблеї Ради Європи і Комітету Ради Європи із попередження тортур.